Вітаю вас всіх на радіо еф ем Галичина. З вами Соломія Чубай і програма «Я тебе чую». І вітаю всіх глядачів на ютуб-каналі «Я тебе чую». Сьогодні ми поговоримо про те, чому ми не вміємо радіти. Не вміємо радіти в першу чергу за інших, а в останню чергу взагалі не вміємо радіти теж за себе і за свої успіхи. Ми будемо говорити, звісно, про українців, можливо, інші нації також не вміють радіти. І сьогодні до мене в гості прийшла, я тебе дуже давно знаю, Олеся Верман, психотерапевтка, психологиня і арт-терапевтка. Вітаю тебе в нас в студії.
Дякую, Соломія, рада тебе бачити.
І оце невміння українців радіти, та, воно якесь генетичне, чи ти, ти це якось досліджувала? До речі, ти, ти ж запропонувала цю тему, і вона мені дуже відгукнулася. Я тобі дякую за це.
Та, для мене вона є справді дуже важливою. На моє переконання, власне, починається з того, що ми не вміємо радіти, а потім ми вже не вміємо радіти за інших. Та? Тобто десь послідовність трохи інша. І справді, якщо говорити про такий генетичний код нації, нам, ну, дістався е, важкий, складний історичний досвід. Та? Тобто поневіряння, голодомори, виселення, розкуркулення. Практично вся наша історія – це історія виживання. А коли ми виживаємо, ми вчимося фокусувати свою увагу на негативі. Ми вчимося помічати всі негаразди, ми вчимося їх фіксувати, щоб вижити, власне. І оцей спадок, а якщо дуже коротко, якщо кількома фразами, то його можна сказати там: не висовуйся, не хвалися, не втручайся. Тобто така моя хата з краю і сиди тихо, не май, бо відберуть. Та? Оця радість – це десь так само, якщо ми думаємо, що ми боїмося лише там невдач, то так само ми боїмося успіху, бо бути успішним, мати щось – це небезпечно, це взагалі загроза життю прирівнюється. Та?
Ну і це заберуть, якщо ми, ти згадала про розкуркулення також.
І це заберуть. Так, і це, і це заберуть, і,
І цим не можна хвалитись.
власне, що не можна хвалитися, краще жалітися, або взагалі краще про себе не говорити, тобто не, не демонструвати себе, не мати а, власної думки, та, яка була заборонена.
Так.
Ми не мали права дуже багато років навіть проговорювати ті травми, які ми зазнавали, та, бо це теж було небезпечно. Прояв емоцій, це теж було небезпечно. Тобто надто багато було того, що заборонялося, і в результаті ми отримали такий, ну, десь інфантилізм, та, десь страх пробувати, десь страх проявлятися. Тому та, ми точно можемо говорити про генетичну пам'ять, яка, знову ж таки, на мене ускладнюється тим, що ми не знаємо і ми не говоримо про це. Тобто, якщо навіть зараз я говорю з клієнтами, то добре, що якщо знають про три покоління. Про сім мова взагалі не йде, хоча вважається, що, ну, до семи поколінь впливає історія роду. Та?
Ми тільки знаємо, що можна проклинати до сьомого коліна, це ми точно знаємо. Звідки це, ніхто не знає.
Е, ну, знаєте, прокльони, знову ж таки, більше діють тільки тому, що там сила енергетики дуже багата.
Так.
Сила злості є більшою, ніж сила будь-яких позитивних емоцій тої ж радості.
Угу.
Тому, мабуть, прокльони і діють.
Так. Так.
От, тому там ми точно можемо говорити про такий історичний спадок і, і таку, ну, як на мене, ще ідентифікацію. А, легше навіть от клієнти на терапії часто говорять майже з насолодою, як хворіла бабуся, як хворіла мама. І е, великий прогноз, що цей сценарій ця клієнтка може повторити в своєму житті.
Оце ти гарно сказала з насолодою. Я от скільки вже в, в цьому аля позитивному мисленні, я зауважила, що я теж до нещодавна це просто було весь час розказувати про якусь свою біду, про якийсь свій треш просто життєвий. І насправді воно десь так і було. <laughs> Ми жили в цьому такі <laughs> дуже складних, та? І, і ми навчилися від цього кайфувати. Це, можна сказати, це така нація мазохістів чи що вже також?
Це як безпечніший варіант привернення до себе уваги.
Ага.
І це, знову ж таки, шлях героя, тому що, ну, на мою думку, ми краще вміємо долати труднощі, ми краще вміємо об'єднуватися в біді, ми справді не дуже знаємо, що робити з свободою потім, якою ми відвоюємо, бо це відповідальність, і ми не знаємо, як жити легко. Оце правда. Тобто фіксувати на тому, що можна по-іншому і можна легко, оця історія, яку нам потрібно ще, ну, навчатися і навчати своїх дітей і близьких.
Це те, що мене теж вражає в нашій нації, що коли хтось помирає, його дуже героїзують. Це відбулося з Кузьмою Скрябіним, якого я знала особисто, який був в мене вдома, і десь всі забули його, звісно, помилки попередні.
Mm-hmm.
Можливо, там мене зараз теж там захейтять за нього, але я його шалено любила. Він був дуже комфортний в праці, коли я організовувала концерти, і дуже мила людина, коли він зі мною спілкувався.
Mm-hmm.
Але він, це була інша зовсім людина, ніж його зараз показують як якогось такого Степана Бандеру. Знову ж таки, якщо ми теж глибше копнемо в Степана Бандеру, це теж дуже специфічний був чоловік. Та? Зараз застрелили Ірину Фаріон, і теж її спочатку там ненавиділи, а зараз її там возносять. Та?
У мене колега недавно теж підмітила, що навіть звичайні соцмережі, вона дуже багато читає про людей хорошого, які вже померли. І вона поставила питання, чому ж ми не говоримо одне одному ці хороші речі, коли ми ще здатні це почути, та?
Так, коли ми живі.
Ну і вони здатні.
Чому, та, чому ми маємо читати в некрологах?
Угу.
І в мене завжди це було ще через клінічну депресію. Я завжди думала, що нарешті я помру, Я собі завжди уявляла цей свій похорон, і я думала, нарешті люди про мене почнуть говорити щось хороше. І, можливо, я довідаюся, скільки людей хотіло бути поряд зі мною, чи говорити зі мною, чи бути це. І це от я не це з самого дитинства, уявляєш, тобто десь з трьох років, з чотирьох, воно за мною ходило.
Угу. <clears throat> Як на мене, тут таких кілька є варіантів і таких пасток. Та? З одного боку, всі знають фразу, що про померлого або добре, або нічого.
Так.
І я колись була дуже подивована, що ця фраза початково звучала не так, а що з самого початку вона звучала або добре, або нічого, крім правди. І от коли опустилася оця частина крім правди, фраза набула зовсім іншого сенсу.
Угу.
Та? І насправді вона теж дуже часто шкодить, бо втрати є різні, горювання є різне, шлях людини, яка померла, є різне. І оце <clears throat> заборона родичам говорити щось погане, та? Навіть на консультаціях це такий має бути дозвіл. Але коли ми це пишемо і говоримо потім, ми десь маємо таке уявлення, що нам ніхто не заперечить. От тут ми вже попадаємо в точку, коли нам не страшно бути неприйнятим, попасти в якусь конфліктну ситуацію, та? Тому що, знову ж таки, про померлого тільки добре. І це останній момент, коли я ще можу встигнути. Та? От вже, вже, вже далі, далі вже не буде про кого або про що говорити. І оці, оці пастки, я думаю, тут, ну, дуже гарно так от відслідковуються. Та?
Я ще теж от відслідкувала, що я донька поета-генія, та, і який помер в тридцять три.
Mm-hmm.
Я зробила про нього фільм, я теж дивилася про оточення. Та. Я десь розуміла, що поки він е, такий був впевнений в собі геніальний, а потім він як оступився, та, тобто не туди пішов, можливо, для них знову ж таки.
Mm-hmm.
І його просто з ним перестали всі спілкуватися. І коли він вже помер, то вже ніхто нам з братом ніхто нічого не казав. Та? І ми не знали, тобто, можливо, брат знав більше про батька, а я ні. І це призвело мене до того, що я просто весь час, от скільки там, пам'ятаю себе, сорок два роки, я постійно про нього <laughs> щось дізнавалася. Але я теж ще дізналася про те, що якщо є хтось в нас суперталановитий або якийсь такий, щось йому вдається краще, як колектив намагається його втопити.
Mm-hmm.
І це не тільки там стосувалося мого батька. Тобто, якщо ти проявляєш якусь таку, ну, навіть не геніальність, а якийсь такий більш успішний, більш ще щось, то люди чомусь намагаються тобі доказати, що це не так. Ми, у нас, подивіться, ефір наш про критику, чудово, якраз ми гарно його підвели сюди, та, бо про критику ми можемо зараз менше говорити. Але це теж стосується цього, що українці не вміють радіти цим успіхом.
Я думаю, що тоталітарний режим і оці всі насильства, які ми зазнавали, зробили одну велику біду.
Вони порушили і забрали фактично цей ліміт довіри одне до одного. Довіри, тому що зраджували рідні, зраджували діти батьків, знову ж таки, дружини, чоловіків.
Дружини, чоловіків та чоловіки навпаки.
Тобто оце недовіра, та, недовіра одне до одного, недовіра до влади.
Та.
Ми спочатку обираємо, на когось покладаємося, а потім тут же ж ми шукаємо все, щоб скритикувати, і ну, у нас немає довіри. Та? І оце теж, напевно, такий важливий елемент. І чи ми говоримо про заздрість в тому випадку, та? Тут швидше, ну, для мене заздрість – це такий як індикатор, що ти, ти теж можеш, та, досягнути того, що досягнув хтось. Якщо
Що таке взагалі заздрість?
це почуття, це складне почуття насправді, та, але знову ж таки я дуже люблю таке поняття, як рефреймінг, що немає там абсолютно позитивних або абсолютно негативних емоцій, почуттів, є ті, які в певних ситуаціях нам допомагають, а в певних шкодять.
Немає? Угу.
Та? Тобто, знову ж таки, ми рідко заздримо людям, які ми не уявляємо. Ну, я не заздрю людині, яка грає на скрипці, бо я ніколи собі не уявляю, що я буду грати на скрипці. Тут легше захоплюватися. Та? А якщо це твоя сфера, то заздрість може тобі бути індикатором, куди рухатися, і тоді можна її розглядати зовсім по-іншому. Та? Знову ж таки, і дратуємося ми дуже часто тоді, коли ми щось собі не дозволяємо, а бачимо це в інших. Та? Тому ми теж не можемо спокійно порадіти, бо воно мене викликає роздратування. Коли ти це вчишся усвідомлювати, тобі легше робити наступний крок. Тобі легше справді щиро радіти, що людина це досягла. Значить, це підтверджує лише те, що це можливо.
Ти казала про те, коли ми топимо один одного, що це може означати?
Щойно теж себе спіймала на думці, що це може бути от е, впусти, бо кинеш, або кинь, бо впустиш, та? Що е, ми настільки, оце колективне мислення, це є ми, хтось від нас відрізняється, це вже загроза, бо він перестає бути контрольованим нами, він нам може зашкодити як будь-якій спільноті, і він нам не зрозумілий, і е, щоб уникнути подальших неприємностей, бо він може привести когось, хто нам нашкодить, він може нам нашкодити.
І він нам не є зрозумілий. Угу. Так.
Ми забираємо цю ніби е, загрозу, та? Тобто десь таким чином теж рятуючи себе.
Тобто, коли, наприклад, колектив або сім'я повстає <laughs> проти когось одного, який, в принципі, нічого поганого не робить, це може бути просто, що вони сприймають це як загрозу і не знають, що з тим.
Та?
Це як з гидким каченям, та? Вони викинули його, тому що вони просто не розуміли, що він... Потім, звісно, він може стати красивим лебедем, але вони вже будуть його боятися.
Так, ну для мене от взагалі, я не люблю, наприклад, толерантності, так, якщо ми говоримо щось про от хтось є інший. Для мене, ну, є таке, напевно, справжня толерантність може існувати тільки тоді, коли зникне саме поняття. Тому що якщо ми толеруємо, то ми вже є вищі, а хтось є нижчий, та, або інший, такий, який ми не приймаємо. І це теж таке <clears throat> Ну, або людина, яка є, має некомфортне мислення, вона не підпорядковується, вона є небезпечна, вона є незрозуміла. А ми надто багато, знову ж таки, часу були в рамках такого конвейнер, конвейнеру
Кон- конвеєру. <laughs> Так.
заговорилася, та мислення, коли має бути все зрозуміло, все впорядковано, все послідовно, та, і все, що вибивається, це, це, це загроза, це небезпека.
Угу. Хоча зараз я зауважую молодь, ну і ми всі, ми дуже різнимося, і в цьому весь кайф. І теж я зауважила те, що я співаю, та є в музиці, і бачу, що українці значно легше сприймають закордонних співаків, ніж самих українців. Тобто українців вони хейтять, вони критикують. Взагалі, коли ти запитаєшся, чи в тебе є в, в плейлисті українська музика, її майже немає, дуже рідко в кого вона є. Скажіть, в кого є українська музика, і чи ви радієте з українських виконавців, та чи за українських артистів. І в нас є ще побутує ця думка, що, власне, що українці не можуть навіть зробити чогось класного та якісного. І це теж про радість, про радіти, що є україномовний контент, що є українська музика, це теж, що ми щось робимо, є українське кіно, правда? Є українські психотерапевти, психологи, психіатри, які, мені здається, іноді крутіші від тих самих американських психологів, психотерапевтів, навіть ті, хто працюють зараз з військовими, та, і ми живемо в час кризи, і ми можемо це взагалі на практиці відчути і, і якось взагалі свої рухи десь там, ну не знаю, навіть підлаштовувати під цю війну, тому що ми зараз вже звикли, та, жити в цій війні. Але в нас все одно от немає цієї радості. І іноді ще до мене прилітає там якісь коментарі, ви занадто радієте, там в Фейсбуці, наприклад, час від часу. От чому, чому це є? Ми не маємо радіти в час війни. Ми маємо вбратися в чорне і весь час плакати.
<clears throat> Насправді зараз це точно ускладнилося. І коли я ще працювала в благодійному фонді «Рідні», і ми робили проект, гру терапевтичну «Радіти разом», ми отримали теж дуже багато хейту, як ми можемо радіти, та? І мені дуже шкода, коли я чую маму, яка каже, ти ні, нам нема що святкувати. Тому що це така, ну, вже ж дорога до соматики, бо святкувати має бути завжди щось. І, як на мене, тільки радість і інтерес, якщо подивитися на базові емоції, це дві, ну, умовно позитивні емоції, негативних там є умовно негативних значно більше. І от радість і інтерес – це те, що може нас рятувати, те, що має нас рятувати. І оце, власне, такі помічати найменші, найменші можливості і проживати емоційно, це, знову ж таки, це те, чого ми маємо вчитися. Бо по дослідженнях навіть ті люди, які вміють, власне, будь-який найменший свій успіх максимально емоційно проживати і запам'ятовувати, а те, що вони вважають невдачею, навпаки, аналізувати так на думковому рівні, не включаючи, не включаючись емоційно, от їм легше жити сто відсотків, та? Тому що в них фокус інакше, в них це мислення, пастки мислення, там, загострення на негативі і, і знецінення, а це такий український великий звір, як на мене, та? От знецінення.
О, це чудовий. Я, та, це такий страшний, страшний звір. І я оце, ти надто легко живеш, тобі надто все просто дається, мені прилітало, бо ти з такої родини. Я навіть комусь пропонувала, кажу, добре, от втратьте тата-дисидента в два роки, живіть з мамою, яка постійно працює, та живіть з братом-рокером. Будь ласка, я можу вам віддати своє життя. Чому ви його не візьмете?
А, так, але навіть от в тому, що ти кажеш, ти, ну, десь частково, як на мене, була змушена ніби як виправдовуватися.
Так, постійно.
Та ми не вмі-, ми не вміємо просто сказати так легко.
До речі, та, взагалі корисно виправ... ну, не то, що виправдовувати, бо для мене це не виправдовуйся, це теж таке якесь не йти в діалог. Але це кльово, коли ти з людина, наприклад, тобі щось закидає, і ти не то, що виправдовуєш, ти просто їй пояснюєш, слухай, це не так, і вибач, як ти собі уявив.
Угу. Угу.
І, і це теж про радіти, тому що ми вийшли там з якоїсь складної ситуації, та, чи з якоїсь радісної ситуації. І завжди ми теж, ти знаєш, що ми говоримо, пізнай друга в різних ситуаціях, але особливо, коли до тебе прийшов успіх.
Сто відсотків. <clears throat> Ну, от коли е, в цій розмові, що ти зараз в цьому, в цьому прикладі, тут ще одна така велика пастка – читання думок. Бо хтось точно знає, як ти жив, або я навпаки ду-, знаю, хто про мене що думає, що теж абсолютно далеко неправда є, та?
Так.
Ну, найчастіше, тобто це є наші фантазії, і ми теж в цю пастку потрапляємо. Тут важливо роз... Карта ще не є територія, сто відсотків, і важливо йти на, на спілкування, але знову ж таки залишаючи за собою право жити легко, навіть якщо це не відповідає тому оточенню, і шукати тоді тих своїх, які це, шукати приклади. А те, що ти говориш, коли ми виходимо з якихось ситуацій, от про це теж треба говорити, та? Тому що, попри те, скільки ми прожили, ми мало, як на мене, недостатньо багато говоримо про те, що оцей ресурс прагнення свободи, він завжди в нас був. Ми виж-, ми вижили в кожній з цих ситуацій. Ми все рівно піднімалися, відстоюючи цю бажання свободи.
Ми сміялися, ми так, в нас лишилося це почуття гумору, ми вміємо один одного це все одно підколювати.
Почуття гумору.
І, власне, українці, мені здається, що вони просто насправді дуже весела нація, і вона цього не усвідомлює. Але я теж розуміла, що я, наприклад, втомилася від людей, які постійно говорять про щось негативне і погане.
Або, наприклад, от як в мене там були досить непрості якісь ситуації життєві, але я кажу, але я з них вийшла. Я хочу, і тому я роблю цю програму, і сказати, що з них можна вийти. З будь-якої ситуації, в принципі, якщо ти хочеш міняти, я спеціально робила вправи, різні медитації, афірмації, щоб, знаєш, переключити нарешті свій мозок з цієї депресивно-розважальної соломійки, яка була, із цього, з цього трешу, знаєш. І я вчилася, я, от чому мене зацікавила ця тема про радіти. Я навіть слухала постійно медитації про радість, тобто я шукала, чому я можу радіти. Я тепер, в мене кожен день, насправді, є багато, багато радості. І це, і це можна зробити навіть в час війни, навіть попри те, що до мене долітають погані новини, попри те, що в мене гинуть теж друзі на фронті, попри те, що тато, наприклад, мого сина воює, попри те, що ще якісь речі відбуваються такі, ну, дуже складні, та? Але все одно є ця радість, і вона має бути. Я хочу, щоб зараз слухачі наші глядачі від тебе почули рецепт твоєї радості, що ти їм порадиш.
Помічати. І помічати від найменшого, навіть якщо це цікаве дерево, цікавий будинок, гарна пісня, гарна посмішка, просто вчитися помічати, вчитися про це говорити. Кожен вечір ми багато вже більше говоримо про, наприклад, щоденник вдячності, але щоденник успіху, щоденник радості, обговорення за вечірнім, за вечерею з сім'єю. Що тебе сьогодні порадувало? Хоч найменше, та, щоб це можна... Три хвилини, от я кажу, коли ви приходите додому, найважливіше інколи буває три хвилини зустрічі. Та? Тобто це обняти, подивитися в очі, усміхнутися, залишаючи справді, ну, максимально все, що ти там негативне приніс за дверима, та? Щоб цей от контакт відбувся радісний, щоб дитина зрозуміла, що її раді бачити. Та? Це проговорення, я радий тобі завжди, я радий, що ти є, я приймаю тебе таким, як ти є, і радий тобі такому, як ти є.
Не тільки коли ти помер.
Коли так. <laughs> І так само дуже важливо не знецінювати, та? Тобто мама в мене дев'ять, а чому не дванадцять? Я думаю, що mm-hmm. ту фразу чули всі.
Я, моя дитина теж чула.
Та, і от дуже часто ми в Україні...
Прости.
Що ти найчастіше чуєш, коли ти чуєш слово «дякую»? Нема за що.
Дякую, але...
Або так, але, або нема за що.
Так.
Та? І я завжди кажу, що я знаю, за що я дякую людині. Та? Mm-hmm. І оце, ну, добре, але, а ми наступного разу ще постараємося, ну, цього теж варто уникати, бо треба святкувати найменше досягнення і максимально про нього розпитувати. Що ти відчув, що ти, як коли ти це почув, або коли ти це отримав, а який досвід ти використав, а як ти його ще можеш використати. Та? Тобто, щоб людина, навіть розповідаючи вам про успіх, ще раз його прожила, дитина, людина, партнер, прожила, зафіксувала, запам'ятала. Та? І от тоді буде, буде легше ну, тренувати цей м'яз радості, напевно, так я би сказала. То є багато тренувати м'яз радості.
Тренувати м'яз радості. Це була Олеся Верман з нами сьогодні, психотерапевтка, психологиня і арт-терапевтка. І е, я теж хочу сказати ще за наших військових. Е, порадійте теж за них і порадійте за Україну, тому що ми все ж таки боремося проти дуже великого звіра. І кожен їхній сантиметр чи кожен їхня секунда на фронті – це теж е, величезне досягнення. І навчіться теж радіти, радіти будь-яким новинам, будь тому, що ми ще досі є Україна, є українська держава, і ми дивимося на український прапор. І радійте теж за людей, які повернулися з фронту, і яким теж треба теж допомогти. І просто радійте один за одного. І вчіться підтримувати один одного не тільки в горі, але в радості теж. Дякую вам всім. Сьогодні з вами була Соломія Чубай. Підписуйтеся на наш YouTube канал «Я тебе чую», тисніть лайки, вподобайку. І це була програма «Я тебе чую» на радіо еф ем Галичина. До зустрічі.